Який сьогодні на сьогоднішній день не відмінив саміт.
Свободы хотим. Хотим жить в цивилизованной стране.
Коли був в Криму Євромайдан, ем, що вас спонукало брати участь, активну участь в цих е, заходах?
Мгм. Мгм. Е, незважаючи на те, що я етнічна росіянка і на всі сто відсотків е, ну, по крові, але все одно вважаю себе е, українською патріоткою України і, ну, я вважаю себе кримською українкою, тому що, ну, мені не прищеплювати, не прищеплювали е, те, щоб я там грала на балалайки з ведмедями чи з матрьошками, тобто мені цього не прищеплювали, і, ну, тому я впітала такі е, патріотичні настрої. А чому я виходила на Майдан? В принципі, е, до Майдану мені теж було цікаво е, розвивати, поширювати українську культуру, українську мову. І, ну, саме такі ідеї українські нес і Майдан. Ну, тобто, і, в принципі, цінності європейські, вони, вони природні для людини, це, я вважаю, нормою життя. І я того кращого бажала і Криму, і всій Україні. В двадцятих числах листопада ще тринадцятого року це мій один знайомий сказав, що натякнув на те, що є інформація, що буде спроба окупації анексії Криму і дестабілізації по Україні. Я йому не повірила, це було так сприйнято як хіханьки-хаханьки, ти про що говориш, бо у нас тут на, на днях буде акція в підтримку підписання асоціації, ну, асоціації. Тобто не сприйняла, ну і в принципі, якби ми тоді знали всі масу, це б нічого не змінило, тому що, ну, сили нерівні, і здача Криму була на рівні Києва, ну, в принципі, тобто ми нічого не вирішували. Ну, був такий ступор і подвійні відчуття. По-перше, з одного боку, це якась, ну, unreal situation, ну, такого не може бути. З одного боку, ти сподіваєшся, що Київ буде якось реагувати, і як в Конституції прописано, що там, якщо там інші війська вторглись, то треба реагувати, армія у нас на це є, Ес Бе У мало б знати заздалегідь, тобто мали бути якісь радикальні конкретні дії, ну, але цього не було. Було вже помітно, що виходять масово, дуже багато людей було з російськими прапорами, що, в принципі, не, Ну, для Криму не типово. Люди, якщо і розмовляють російською мовою, це не означає, що вони хочуть всі в Російську Федерацію. Тобто і у нас взагалі до окупації, до Євромайдану в такій кількості люди не виходили за Росію з прапорцями в будь-який день, день там Пушкіна, день революції, не виходили в такій кількості. Просто якась групка людей в двадцять бабусь вийшла, помахали і пішли непомітно. Зараз це було організовано, і вони були завезені, і вони були з Краснодару, це точно відомо, тому що е, я знаю, як розмовляють громадяни Російської Федерації, у них специфічний акцент, а ми з ними в лоб в лоб спілкувалися, намагалися спілкуватися. Коли я кажу, шановний, ну, на акціях, е, я этническая русская, вы русский, давайте поговорим. А он говорит, да, Крым – это Россия. Я говорю, нет, уважаемый, Крым – это Украина, и зачем вы здесь? А он, він починає волати, кричати, що я фашистка, вали в свій Київ, бандеровка, ми вас, якщо ви не звідси не, не, буд, ну, не будете втікати, то ми будемо фізично з вами роз, розбиратися. Тобто я не планувала їхати з Криму абсолютно. І дев'ятого березня, коли дізналися, що вкрали Щекуна і Ковальського Анатолія Йосиповича, то вже було зрозуміло, що ну, якщо їх вкрали, і з боку Києва немає жодної реакції, і нам як активістам нема куди звертатися, тобто міліція не за нас, проти нас, ес бе у проти нас, місцева прокуратура проти нас, нема куди звертатися. Ну, хто буде нас шукати? І я не уявляю свого життя без Криму. Тобто це не тому, що Чорне море, тому що Чорне море є і в Одесі, і ну, будь-де. Ми можемо знайти Чорне море і ще міста. І гори можу знайти інші. Тобто це не питання ресурсів, це питання, ну, де моє серце, і це питання, в принципі, безпеки України в цілому.